Понад 60 долинців бігли за тих, хто загинув, захищаючи нас від ворога. Раніше доброчинний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» у Долині не проводили, проте цьогоріч у громаді вирішили доєднатися, каже ініціатор Іван Василів, аби якомога більша кількість прикарпатців могли вшанувати пам'ять полеглих захисників.
З 18-го року цей пробіг проводився в місті Івано-Франківськ. Ми кожного року проводили його там. Враховуючи те, що я був на війні півтора роки і не міг цього провести в нас іменно в долині. По звільненню в мене виникло таке бажання провести в нас тут його, тому що в нас дуже багато є героїв, є люди, з якими ми виросли разом, жили, ходили в одну школу, ходили в одному місці. І виникло таке бажання провести цей пробіг в пам'ять їх тут у нас в місті. Це є пам'ять про тих людей, які віддали саме цінне в своєму житті, це своє життя, які поклали своє життя за те, щоб ми мирно жили і мирно існували в своєму місті, в своїй країні.
За бійця Зоряна Білінського біг борець Владислав Ткаченко. Зазначає, він разом з тренером та спортивною командою доєдналися до забігу, адже це корисно для здоров'я, додає бойового духу, а найголовніше – це в пам'ять про українських військових.
Прийшли вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя заради того, щоб ми жили добре. Також молюсь кожен день за всіх, хто зараз на фронті, хто допомагає нам захищати нашу державу.
Також за свого полеглого сина бігла й Галина Савчин. Жінка розповідає, він спершу займався волонтерською діяльністю, а згодом записався у Азов Київ та поїхав боронити державу на Донеччині.
Біль не вщухає, і рік пройшов, і біль не вщухає, але жити треба. І треба пам'ятати, що шанувати те, що ми маємо сьогодні. Тому що все, що є біля нас, хто є біля нас, це наше велике щастя. Пам'ятати тих, хто загинув, але пам'ятати тих живих, які є. Я маю на увазі своїх рідних, бо оті хвилини не вернуться. І жити ради них. Бо загиблих ми можемо пам'ятати, вони в нашому серці назавжди, але шануємо ті хвилини, які ми можемо зараз приділити тим живим.
Не міг залишитися осторонь і міський голова Іван Дирів. Зізнається, його тішить, що до забігу доєдналася чимала кількість молоді та старших людей, адже це показує повагу до наших військових.
Ми разом із родичами загиблих, разом із молоддю, разом із іншими небайдужими людьми робимо пробіг звідси від церкви Андрія Первозванного до алеї наших героїв.
де буде поминальна панахида, де ми помолимося за їхні душі. Акція спрямована на те, щоб ще раз вшанувати пам'ять, щоб знову і знову нагадати нам про героїв, щоб ми їх пам'ятали, щоб ми їх шанували і ніколи не забували їх подвиг.
Ліліана Іванійчук, Марина Дедяк, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.